Да, познайомитися з цим. Ні, ну є, познайомитись, познайомитись.
Що треба?
Познайомитись із рішенням, яке надійшло від Хуторівської сільської ради. Ну як для чого?
Так, е, готуйте запит, запит.
Зробимо, не вопрос. Тобі не дають, ти мешканець цього, тобі не показують.
Так ні депутатам нікому, ти ж знімав?
Да.
Ні депутатам не показали, ні депутати не виступав, да, ніхто не показав.
Затверджується тільки порядок проведення слухань.
У нас ще питання до вас є. Да.
Я знаю. Я, я буду спілкуватися з журналістами.
Так це журналісти.
Ні, ні.
Це не журналісти? Чому?
Ні.
Ти вже. Ну так дивіться, я журналіст, ви бачите? Як вас звати? Як вас звати?
Що, не знаєте?
Ні.
Не знаєте? А чого ви прийшли, не знаєте?
Ну, ви представтесь. Представтесь, будь ласка.
Я вам представлятися не буду. Концерту не буде. Концерту не буде.
Ви не
Тут концерту не буде.
Ви відмовляєтесь?
Концерт, концерту не буде.
Якого концерту?
Оцього, що ви хочете зробити.
Ми хочемо з вами поспілкуватися відносно піску.
Все, до побачення. До побачення.
А чому ви штовхаєтесь?
Тихо, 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 тихо. Та тихіше, тихіше, тихіше. Оце кіно! Оце кіно!
Що лезеш? Я не понял.
Чого? Чого ти, чого ти впираєшся? Я йду. Так і чого став на дорозі?
Ви обійдіть, якщо вам не
Обійдіть!
Та не трогайте, не трогайте.
Сядь!
Заспокойтеся.
Віталя, давай.
Робіть фотку села і рішайте все.
Зараз міліція ще приїде, буде розбиратися.
І буду розбиратися і виясняти, як ви мене почали штовхати.
Це подивіться, голова
Чи свою історію? Ми ж
Ні, так головне думаю, що дівчинку можна. Це крутінь вас тягнув. Чуєш?
Голова сільської ради Червоної Слободи. Подивіться, будь ласка.
Мамія, Санта Марія. Оце ж покажіть, щоб весь мир бачив, що робиться в наш Червоній Слободі. Весь мир. Чуєш, ідеш, штовхає. Чого ти оператора цього штовхаєш? Ти що не міг його обернути, Микола Васильович?
Тому що немає других, як то кажеться...
Уже він, він не знає, що йому робити, так йому треба накинутися на, на людину і хоч роздерти його, да?
Да. Тобто, якщо людина може там щось сказати...
Він уже нічого не може сказати. Він вже таке натворив, що
То коли вже в людини закінчується мирне врегулювання будь-яких конфліктів, вона підходить до насильства. От і все.
Ви затіяли білку. У нас же зафіксовано на відео. Зафіксовано, так що ви не обманюєте. Ми зараз пишемо заяву, ми ж викликали райвідділ.
А як же фіксували? І знову і зараз фіксуєте, да?
І вас зафіксували.
Да,
як ви напад щиняли.
На кого?
На мене, ось на дівчину щиняли напад, так.
Ти ж де камеру віддав їй і сам пішов у драку.
Яку драку? Ну у нас записано на відео, яку драку?
От ти подивися, де ти був.
Зараз ми подивимось, напишемо все як має бути.
Що скажеш? Хто держав камеру?
Заходим. Марин, ничего не объясняй. Видео сняла, все, ничего не объясняй.
Ідіть, заходьте.
А чого ви зараз заходите? Я не розумію.
Тому що ми будемо писати заяву. Ми заяву будемо писати.
Я визвала міліціонерів.
Додому заходимо? Це ж не додому зайшли.
А, то це ви визвали своїх міліціонерів?
Що значить своїх? Ваших.
Наших.
Наших.
Общих.
Міліція ж то українська. І ваша, і наша.
Які
Там зараз будуть опитувати, знімати і заяви, заяви людей.
Опитують Ну, ми також пишемо заяву.
То ми до вас віддільно прийдемо і ви будете писати. Ні, ми з вами віддільно.
По черзі.
Без питань, да, по черзі.
Зрозуміло. Так.
Ну, всіх будуть опитувати, потім вас будуть
Добре.
Це очна ставка чи що?
Ні, ну опитують по черзі, так по черзі.
Вони те саме писали.
Ні, хай, все.
Нам зараз приймуть заяву.
Да.
Добрий день.
Да.
А це е, всі зайшли свідки, щоб одне під, під диктовку писали?
Ні, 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 там зараз напише людина заяву.
Так людина яка?
І будемо всіх виводити.
Подожди, по- почекай.
Так іди сюди, зніми.
Ні, ну
Іди сюди, зніми.
Ні, почекайте.
ну
Ні, подождіть, я ж балакаю з журналістом.
Хто керує?
Журналіст, іди сюди.
Віталька.
Будь ласка, дайте журналіст пройти.
Він керує бачиш?
Іди сюди. Зараз зніме всіх свідків, зніми, іди сюди. Зніми, що відбувається, що вони під диктовку будуть писати. Під диктовку, просто зніми. І що це бачать е, працівники райвідділу.
Значить, шановна, значить, оця, оця, оця особа спровокувала бійку.
В тому числі.
Р- Спровокувала бійку. Оператор? І не так, так званий оператор, який втручався в роботу сесії.
Вам, вам надасться можливість.
Втручався в робочу сесію.
Ти зафіксував? Ну все, при, при працівниках міліції, що відбувається, щоб ти розумів.
Так.
Що під диктовку будуть свідчення.
Він, да, да, да. Да, він щас каже, Зрозуміло.
Чому я тебе попросив? Це, це
Він каже, що я спровокував бійку.
Це його право.
Все хорошо.
Давайте не споримо.
Так, все. Є.
Без скандалів, спокійно, працюємо, так як по-чоловічськи, ми робимо свою роботу.
Ну і що?
Щоб ніхто нам не мішав.
Так, а як, а як ви попали в Слободу?
Ну, в Слободу ми попали, тому що мене запросила якась жінка Юля. Вона десь взяла мій номер телефону і зателефонувала.
А, я понял. Я понял. То есть, по факту ви не бачили, що було. Ми зараз, у нас відбувся, понімаєш, в районі ексцес. Нам треба зараз вияснити, що відбулося.
То просто тут був такий, я ж тобі кажу, я не знаю, тому що тут був кипіш, мене хватають, камеру хватають, мою дівчинку хватають, камеру хватають, і ми один одному цю камеру передаємо, я питаюсь закрити її, щоб той крутінь її не вдарив. Він на мене починає кидатися. Ну, коротше, жах.
А що все почалося?
З того почалося, що голова, я хотів у нього отримати коментар, закінчилась сесія. І я голові кажу, «Е, дозвольте, у мене є ще до вас запитання. Він каже, я з вами спілкуватися не буду, я буду спілкуватися з журналістами. Е, Я йому показую своє посвідчення, що я журналіст, і він мене починає штовхати і хоче вийти. Місця зліва, справа є куди пройти. Він починає мене штовхати, один, два, три, і потім штовхнув так, що я вже... І оце тоді це таке сталося. А той почав вихвачувати камеру. От і все.
Він сам спровокував цей конфлікт і потім викликав міліцію. Що, не знаю, що він там пише. Мені сказав, мені, мені озвучив на камеру він, що це я спровокував бійку. Ну, це просто бред. Я не знаю, що з чоловіка з головою робиться, все на камеру записано, він таку чушь, що це розказує.